Усім привіт! Я Тетяна. Вітаю вас на своєму каналі. Я робила розклад на Зеленського, і там щось дуже таке цікаве показали карти вже наприкінці розкладу. І я хочу подивитися, що чекає Україну у найближчі півроку. Звісно, що в нас йде війна. Звісно, що зараз все міняється просто со скоростю света. Але ж якісь є такі моменти, ну, скажімо так, точки якісь, які країна повинна пройти. Все одно, якщо Україна, ну, це незалежно, Україна, взагалі людина, якщо вона має вивчити якийсь урок, то вона, якщо його через рік обійде, то через 5 до нього попаде. Ну, чому так? Це окрема така тема. От. І все одно, як то кажуть, наткнеться на ті самі граблі, от, поки щось не переосмислить і буде діяти по-новому. Тому, може, щось треба пройти Україні. Тобто, які події, просто хочу подивитися, які події нашу країну, Україну, будуть очікувати у найближчі півроку.
Ну, у найближчі півроку взагалі-то ця карта непогана. О, ця карта каже про те, що людина щось робила в своєму житті. Це 9 кубків. Тобто пройшла якийсь шлях. Ну, от щось робила ця дівчина, да, вона витрачала свій час, свої сили, вистраювала цей замок. І виконала те, що хотіла, тобто свої бажання. І вона сидить довольна. Тобто це емоційне задоволення. Але Україна одна. І вона сама добивається того, що їй треба. Це такі бажання, ну, суто земні такі бажання. А потім йде таємна жриця. І щось або є в цій карті приховано, якась таємна інформація, або якась зупинка. І йдуть перемовини. Тобто Україна виконує свої бажання таємно та веде перемовини. Все ж таки Україна, вона каже за своє, тобто за те, що їй треба.
Але ці то перемовини, але допомога бажає бажати кращого. Допомога, вона не зупиняється. Якось ранить серце, скажімо так. Так все хорошо починалося. Так все хорошо починалося, але оця карта все спортила. Ведуться перемовини стосовно допомоги. Але якийсь розпач. Добре. Та й тут карта. Якось, ну-ка, ще, що ще чекає Україну у найближчі півроку? Ну, знов ця карта, яка була на дні колоди. Що ж таке, а? Умеренность ілюзорна.
Не подобаються мені карти. Не подобаються. Не зря тут ця жриця, тому що якісь такі перемовини, вони то ведуться за спиною. Але якісь вони такі, може бути, як предателі. І може таке бути, що більш-менш якось все утихомириться, але згодом ми поймемо, що не так, ну, що ні, воно не втихомирилося, тому що є ті, хто все одно будуть добиватися свого активними діями. Мені чогось хочеться сказати так, що те, що хоче Україна, да, то, мабуть, так не буде. Це все по ілюзіям. Це, як то кажуть, багато хочете. І будуть все ж таки вестися якісь, ну, перемовини. Допомогу нам зупинять, або вона буде тільки страждання нам давати. І вони до чогось домовляться. Вони домовляться, і активні дії Вони ну, не зупиняться, але ну, зупиняться, але це не буде ще кінець. От зупинка, да? Активні дії, вони зупиняться. Але те, що ми хочемо, то так не буде. Це ми багато хочемо. І, можливо, вони там якось домовляться. І за це, ну, я не знаю, от, щось, мабуть, треба буде віддати, може, Крим. Щось треба буде віддати. І тоді активні дії призупиняться. Ну, якось так. Якось так. В принципі, ну, але це не кінець, треба буде дивитися далі. Добре. Що ще? На фоні переїзду. Може, приїде хтось. Може, хтось буде, бо їде. Так. Що ще чекати Україні? Що ще чекати Україні у найближчі півроку? Получається, зараз шостий місяць, то півроку це зима. Ну, до Нового року. Що ще чекати Україні? Що очікує Україну впродовж Угу. Загроза сім'ям. Із-за підступності диявола.
Але якось війна, дивіться, як цікаво. Загроза то йде. Ну, я ж кажу, це не кінець. Ось активні бойові дії – це не кінець. Це така може бути зупинка. Але буде таке бажання війну ще кудись затягнути. Тут загроза йде ще, ну, тим, хто бажає війну, тим, хто працює з дьяволом. Коротше, кудись ще. Кудись іще піде війна. Я думаю, так. Зараз приймаються рішення. Зараз працює диявол. І певній сімейки, тобто певному колу людей, які хотіли цю війну, йде загроза. Взагалі, от бажання спокою, я так думаю, що про це вже можна забути.
Тому що, ну, от карта диявола. Тому що є той, хто роздуває цю війну, ну, продовжує. Той, хто підступний, той, хто корисний, той, хто хоче тримати все, ну, от власть на своєму короткому поводку, все контролювати. І це йде з певного кола людей. Є певне коло людей. Якась сімейка така. Там орудує диявол. І там приймаються рішення. І там приймаються рішення. Я думаю, ще кудись. В общем, ну таке. Отакий розклад в мене получився. Тобто, і єдине, що радує, те, що тут не випала карта сонця, башні, вежі. Тобто, ну, таких страшних сильно карт не випало. Звісно, що я дивилася у форматі війни. Ми не в мирний час живемо. Мирний час я б інше питання б задавала б. От. Тому зараз подивлюся, а що чекає Росію. Взагалі, я так думаю, що цікаві йдуть події. І не випала карта Сонця, тобто великої якоїсь бадабума, це вже хорошо. Це вже хорошо. Так що, такий розклад. Дякую всім за увагу. Пока-пока.